Вашингтон, США. Слухання в Палаті представників Конгресу, присвячені бюджету військово-морських сил Сполучених Штатів на 2026 рік, перетворилися на глибоку стратегічну дискусію. Йшлося не лише про цифри, а про майбутнє американської армії у світлі наймасштабнішої війни нашого часу. Війна Росії проти України стала точкою неповернення для воєнного мислення в Пентагоні. Те, що ще вчора здавалося неможливим, сьогодні обговорюють як норму: флот без кораблів, ударні платформи без пілотів, перемога без переваги в кількості. В українському досвіді американські генерали бачать дзеркало майбутніх війн. І, що важливіше, загрозу для власної неповороткості.
Ми всі бачили на прикладі війни в Україні і швидких темпів інновацій, просто неймовірні речі, яких вдалося досягти за допомогою автономних систем. І як нам інтегрувати це у флот, якщо ми досі будуємо авіаносці, есмінці, підводні човни та все інше? Яке співвідношення цих спроможностей є правильним?
Запитання, яке більше не звучить риторично. Безпілотні човни, FPV-дрони та дешеві автономні платформи в руках українських бійців перетворили російські ескадри на мішень. І це без флоту в класичному розумінні. У Вашингтоні аналізують це як дзвінок пробудження для всієї військово-морської доктрини.
Якщо подивитися на те, що відбулося в Україні під час цього конфлікту, це був зовсім інший дрон, ніж той, що вони мали місяць тому. І ми не можемо залишатися прив'язаними до програми з такою платформою. Нам потрібна більша гнучкість у витратах, особливо коли йдеться про безпілотники, через швидкість змін. Тож я сподіваюся працювати з цим комітетом над тим, як ми закуповуємо безпілотні системи.
Адмірал Кілбі каже, у часи, коли українці змінюють тип дрона щомісяця, американський флот не може дозволити собі бюрократичну розкіш чекати на затвердження кожної технології роками. Безпілотники стали не доповненням, а основою сучасної морської стратегії.
Одна з речей, яку ми беремо із засвоєних в Україні уроків, із того, що відбувається з хуситами, це те, що ми повинні діяти швидше. Тому нам слід відмовитися від ідеї, що перед тим, як просуватися вперед, необхідно мати схвалену програму запису, принаймні для таких спроможностей, як безпілотники, щоб швидше вивести їх у дію.
Після років розробок і тендерів військові визнають, вони не встигають за темпами війни. І якщо хочуть наздогнати, треба не лише купувати швидко, а й створювати самостійно.
Дронові технології. Ми можемо виготовляти і друкувати дрони методом 3D-друку прямо зараз. Ми це вже робимо в Квантіко. Нам потрібен дозвіл на їх використання, дозвіл на тренування з ними. Можливість друкувати самостійно, не покладаючись на конкретного підрядника, ключова, бо я не хочу платити комусь за те, що ми можемо зробити самі.
Але перемога не лише у виробництві. Генерал Сміт говорить про Україну як про реальність, в якій американські морпіхи можуть опинитися будь-якої миті. Головне питання – чи готові вони до сучасної війни?
Ми знаємо, що якщо тебе можна виявити, тебе можна націлити, а якщо можна націлити, тебе можна вбити. Тому спочатку потрібно зменшити сигнатуру. Треба її імітувати або вміти її нівелювати, щоб сховатися на відкритому полі. І ми дуже наполегливо над цим працюємо. Також треба мати захист від дронових технологій. Наша технологія протидії дронам, зокрема Емерік, система середньої дальності, інші системи, над якими ми працюємо, це ключ до захисту наших морпіхів на місцях, будь то Тихий океан чи Юкон.
Мінімізація сигнатур, системи перехоплення, технології глушіння – це не теорія. Це наслідки війни, в якій Україна вже заплатила своїм життям за ці уроки.
Генерале Сміт, дрони зараз відповідальні за понад 70% втрат в Україні. Більше, ніж будь-яка інша система озброєння разом узята. Яка частка бюджету корпусу морської піхоти витрачається на безпілотні системи?
Я не можу назвати точну цифру.
Мені сказали 2%. Якщо мета – летальність, і це 70% летальності в Україні, наскільки більш смертоносним був би корпус, якби ви подвоїли цю цифру до 4%?
Очевидно, ми були б більш смертоносними.
А скільки часу кожен лейтенант у TBS витрачає на ураження цілей дронами?
Я маю уточнити точну цифру, але відповідь обмежено.
А скільки часу кожен лейтенант витрачає на ураження цілей зі стрілецької зброї?
Багато годин.
Так, кілька тижнів тренувань зі стрілецької.
Кожен морпіх – стрілець. Це наша присяга.
І я люблю гвинтівки, але їх винайшли ще в 14 столітті. Коні теж чудові тварини. Але я просто замислююсь, може, у Кемп Пендлтоні у нас більше коней, ніж дронів у TBS? Ми маємо рішуче переконатися, що наші військові підготовлені до війни майбутнього. А війна майбутнього – це сьогодні, коли в Україні 70% втрат від дронів. Я хочу бачити, щоб лейтенанти морської піхоти так само активно або навіть частіше використовували дрони для ураження цілей, як і стрілецьку зброю.
І хоч у Пентагоні люблять наголошувати на пріоритеті захисту батьківщини, саме досвід України на іншому кінці світу змушує їх переосмислювати глобальну роль флоту. Вже не авіаносці вирішують усе, а здатність швидко діяти, бути непередбачуваним і дешевим водночас. І якщо без флоту можна досягти панування на морі, то, можливо, і сама концепція флоту потребує радикального оновлення.
Адмірале, Україна фактично досягла морського панування в Чорному морі без справжнього флоту. Які уроки з цього має винести ВМС США?
Ну, це дещо інша війна, але там є чого повчитися. І я вважаю, що наше прагнення створити гібридний флот і навчитися ефективніше використовувати безпілотні системи – це шлях, яким ми вже йдемо. Ми дещо в іншій ситуації, бо для нас зараз оборона батьківщини – пріоритет номер один. Але коли я думаю про наш флот, який розгортається для створення ефекту, я думаю про логістику, про експлуатацію, про розгортання цих платформ.
Тому я хочу вивчати ці уроки, і ми вже застосовуємо їх у контексті нестандартного підходу до морського стримування, який я описував раніше. Я справді вважаю, що треба поєднувати традиційні засоби, пілотовані літаки і безпілотники, пілотовані кораблі та безпілотні, і серйозно диверсифікувати наш флот, щоби зробити його спроможним.
Усвідомлення, що панування на морі можливе не лише через тонни сталі, а й через розумне використання дронів, приходить у Пентагон. Україна довела це без ескадр, без авіаносців, без домінування на воді, але з технологією і рішучістю. І саме цю формулу США намагаються втілити вже сьогодні. Вона змінила спосіб, яким світ бачить безпілотники. Вона змінила підготовку. І вона змінила головне – віру в те, що перемогти можна не кількістю, а розумом, швидкістю і адаптацією. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.